Так, обчислюємо значення цих коренів для розминки. Корінь третього степеня шістдесят чотири.
Е, чотири.
чотири, правильно. Корінь четвертого степеня з одної десятитисячної.
Одна, нуль цілих одна, е, це, е, десята.
нуль цілих одна десята, правильно. Далі, корінь п'ятого степеня з числа мінус тридцять два.
Е, це буде мінус два.
Добре. Корінь змішаного числа як рахувати?
Спочатку цей, як ці дроби? Ну, дроби зробити.
Перетворити в неправильний дріб. Тобто це який буде неправильний дріб?
вісімдесят один поділити на шістнадцять.
вісімдесят одна шістнадцята, так, і це дорівнює.
три е, других.
А якщо тепер записати назад, або мішане, так, або десятковим дробом одна ціла п'ять десятих.
Е, одна ціла п'ять десятих.
Номер шістдесят три. Обчислити значення такого першого виразу. Вже декілька дій, так, порядок виконання дій треба згадувати, що спочатку виконуються дії вищих ступенів, так, це корінь або степінь. Якщо є і то, і то, то корінь і степінь, то у порядку, в якому записані в прикладу дій, потім множення, ділення, а потім додавання, віднімання. Корінь нуль цілих дві десятих, тому ми просто переписуємо поки що. Корінь третього степеня з тисячі.
десять.
Мінус три п'ятих помножене на корінь четвертого степеня шістсот двадцять п'ять. Що це?
Е, п'ять.
Так, це буде п'ять. Далі виконуємо дії множення.
Тут буде два.
Так.
Е, мінус три.
Так, і дорівнює
Мінус один.
мінус один. Другий приклад. Оце ми цю властивість не записали окремо, коли корінь добувається, добувається корінь, а потім підноситься до такого самого степеня, що це просто А. Тут не треба модуль брати, тому що під корнем вже враховано умови і властивості такого корня. Так, корінь сьомого степеня з числа мінус сто двадцять вісім.
Мінус два.
Так, правильно. Додати три помножене на що?
На дев'ять.
На дев'ять. Відняти чотири помножене на,
два.
на два знов. Ну, найбільш поширені степені і корні це е, два, три, чотири, ну, може, ну, до десяти, а там дуже рідко щось таке зустрічається. Треба їх добре запам'ятати.
Це буде сімнадцять.
Правильно, це буде сімнадцять.
Так, обчислюємо.
Мінус шість.
А воно ж в восьмому степені.
Ну, тоді шість.
Так, мінус зникне в парному степені. Корінь четвертого степеня десять тисяч.
Е, один. Ой, десять.
десять, правильно, тобто з одним нулем, так? Додати. Отут треба обережно, дуже часто помиляються.
Е, одна дев'ята.
Ні, один, одна третя в третьому степені.
Ні, одна двадцять сьома. Одна двадцять сьома.
Одна двадцять сьома. Тобто цей множник треба обов'язково піднести до степеня.
Так.
А от двісті сімдесят під коренами в степені дасть скільки?
двісті сімдесят.
Тобто його не треба підносити до степеня. Обчислюємо.
Е, буде двадцять чотири мінус вісім плюс е, десять.
Маємо.
двадцять шість.
Так, це буде двадцять шість. Так, четвертий приклад. Яким неправильним дробом буде дві цілих сто тринадцять двісті п'ятдесят шість?
шістсот двадцять п'ять поділити на двісті п'ятдесят шість.
Так, шістсот двадцять п'ять двісті п'ятдесят шість. Вже можна добути корінь. Буде скільки?
Е, мінус два на п'ять.
Мінус дві п'ятих. Додати.
Е, мінус чотири помножити на сім.
Так.
Е, і мінус одинадцять.
А мінус в дев'ятому степені.
Ну як, буде плюс, плюс одинадцять.
Так, тому що мінус на мінус накладеться, плюс одинадцять буде. Корінь четвертого степеня з цього дробу. Це буде яке число? п'ять четвертих. Бо якщо число парне, то ніяк не може бути корінь непарним. Це обов'язково. Помножити на мінус дві п'ятих. Додати вже можна тут помножити.
Е, двадцять вісім
Угу.
плюс одинадцять.
Добре, скорочуємо ці дроби.
Буде мінус одна друга.
А десятковим дробом
Мінус нуль кома п'ять.
мінус нуль цілих п'ять десятих плюс тридцять дев'ять.
п'ять десятих.
В такому вигляді зручніше додавати. Що буде?
тридцять вісім цілих п'ять десятих.
тридцять вісім цілих п'ять десятих. П'ятий приклад. Перший корінь чому дорівнюватиме?
нуль цілих дві десятих.
нуль цілих дві десятих. Далі. дві дев'ятих множиться на
Плюс дві дев'ятих.
Е, вісімдесят один.
Так, що буде з мінусом?
Е, мінус е, забирається.
Значить, буде додатнє число вісімдесят один помножити на що?
Так. нуль цілих чотири десятих.
Угу. Додати шість помножене на...
Е, шість на нуль цілих три десятих.
Так. Добре.
Буде десять цілих дві десятих.
десять.
А, дев'ять.
дев'ять цілих дві десятих. Останній довжелезний приклад. Перший доданок.
Буде мінус тридцять.
Мінус тридцять. Другий. Це можна зробити по-різному.
Я от
Можна піднести до третього степеня, бо це невелике число, і добути корінь. А можна скоротити ці степені. шість на три ділиться. Тобто, якщо ми поділимо на три, тут залишиться перший степінь, а тут другий.
м, буде два.
Корінь квадратний з чотирьох. Це буде просто два. Так, відняти. Корінь третього степеня триста сорок три.
сім.
Так, це буде третій степінь числа сім, триста сорок три. сім. Далі корінь третього степеня з мінус двадцять сім.
Це буде мінус е, три.
Так, мінус три. Далі, що буде корінь восьмого степеня з тринадцять восьмого?
Е, плюс тринадцять.
Плюс тринадцять.
Мінус сто помножити на нуль цілих три десятих.
Далі нуль цілих три десятих. Ну, ці дії всі незалежні від останнього множення, можна виконати оці всі дії. І паралельно сто на три десятих помножити. Так, мінус тридцять плюс два, мінус сім, мінус три плюс тринадцять. Зручніше додавати окремо від'ємні числа і додатні окремо. А потім вже
Е, мінус сорок плюс п'ятнадцять, це буде мінус двадцять п'ять.
мінус сорок плюс п'ятнадцять, мінус двадцять п'ять, мінус скільки? сто на нуль цілих три десятих,
тридцять.
мінус тридцять. І це дорівнює
Е, мінус п'ятдесят п'ять.
мінус п'ятдесят п'ять. О, отакі обчислення.